Світе, я тебе ніколи не підводила, але ти чиниш зі мною непорядно.
Маленькі шматочки раю.
Жодної драми, ніяких великих криз, ніякої напруги.
Є короткі проблиски ясного неба, ніби падіння з дерева. Тож я приблизно уявляю, куди прямую.
Це платформа залізничної станції Підзамче.
Є місця, де ми в житті бували. І я ніколи не міг зрозуміти, де моє життя починається, а де завершується.
Я хотіла зробити цю виставку в пам'ять про ту дівчинку, яка блукає в темряві, в пошуках батька в пеклі.